Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо можливість знову тут молитися у цьому місці, в такий час, і саме перший четвер в цьому місяці, в якому особливо молимося за наших померлих. Вчора в цілій католицькій церкві було свято святих, всіх святих, і особливе це також молитва за померлих. Ми так само молимося, тому що ті, хто вже, скажімо, в іншому світі, в дорозі до Царства Божого, він завжди буде потребувати особливої Божої ласки, милості, тому що ті, що знаходяться, як ми говоримо, душі в чистилищі, вони найбільше чого хочуть – їсти, пити і одягнутися. Це три речі найголовніші взагалі для людини. Їсти, пити і одягнутися. Одягнутися Божою ласкою, Божим милосердям, Божою любов'ю, прощенням. В цьому Слові Божому, Євангелії від Луки, бачимо, як Ісус подорожує в Єрусалим перед тим, як вже наближаються дні Його відходження з цього світу. І бачимо, як тут ця дорога Його лежить через Самарянське село, в якому Його не прийняли самаряни. Зараз Самарія є, скажімо, в палестинській автономії називається також. І так само там дуже складно бачимо, що діється зараз в Ізраїлі, а це ще було, бачимо, ще тоді було. Вже Ісуса не прийняли. Але Ісус пішов далі в інше село. Коли учні хотіли дуже суворо покарати тих людей, щоб вогонь зійшов з неба, Ісус це не дозволив. Каже, ви не знаєте, якого духа. Син чоловічий прийшов спасти, не погубити. І він йде в інше село, дає право тим людям жити в своїх, тих, скажімо, заблуденому житті, в помилках своїх. Раз не приймають, добре, але Ісус йде і дає їм право час на покаяння, час на прозріння. Тобто Бог тримає до останку людині той час. Звичайно, це не є безмежний час, але ось тут, в даному випадку, Ісус дає тим людям право жити в тому, що вони живуть. Можливо, до них прийде якесь розуміння. Але він йде далі.
Далі йде. Отже, Ісус прийшов не погубити, а спасти. І тому це Його місія – спасти кожну людину. Дуже велика для людини проблема, що вона не раз не усвідомлює, що їй треба спасіння. В неї все є, все чудово ведеться, робота, сім'я, родина, все ніби все чудово, все прекрасно. І може, ще навіть насміхається з тих, хто там, скажімо, молиться, на колінах стоїть, йде до сповіді, йде до храму святого. Отже, для неї не яке їй спасіння треба? У неї все добре, у неї все чудесно, все прекрасно. <clears throat> Отже, людина дуже часто так думає. Але це до пори до часу, поки смерть не застукає десь в її віконечко. Дуже, дуже це може бути і швидко, може бути трошки віддалено в часі, але все одно це все станеться. Ця смерть застукає, і прийде момент, де людина, напевно, злякається також, тому що так є, вона, тобто людина, вона не є відважна перед смертю, не є. Всі мають страх перед нею. Чому? Тому що саме смерть – це велике нещастя для людини. І ця смерть прийшла після того, як людина відмовилася від Божої заповіді, від Божого Слова. Отже, ця смерть прийшла і що зробила? Зруйнувала, показала, на що людина подібна. Всі ми знаємо, як виглядає смерть, скажімо, таких, як її зображують так, в такому черепі, скелет, і не раз люди навіть тим дуже, як би скажімо так, хизуються, носять, наприклад, черепи на своєму одязі, щось подібне. Але попитати, які в них думки, які в них думки. Можна не питати, можна просто поспостерігати, і вже зразу буде ясно, де знаходиться ця людина. Де знаходиться. І вона може цього не розуміти. Навіть не усвідомлювати, яке це нещастя для неї, тому що смерть – це не є дуже гарна, красива, прекрасна, і людина, коли попаде в цю смерть, вона там буде собі робити, що хоче, буде веселитися, радіти і тріумфувати. Такого не буде.
Тому що в смерті нема світла, нема любові, нема правди, нема добра, нема повноти, є розпач, страх, безнадія. І це є велике нещастя для людини, бо саме ті речі якраз, вони для людини є великим тягарем. Бо людина створена в любові. Щастя може знайти тільки в любові. Любов тільки в святості, любов тільки в чистоті, непорочності, невинності, в повноті, щастя в добрі, в радості, коли є душа наповнена миром, коли людина не чує ніякої провини. Чому? Тому що її душа освячена Богом, Ісусом, який прийшов спасти людину. Що це значить? Наповнити її своїм життям. І для того Ісус приходить і каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Від чого втомлені? Від смерті, яка проникає в наше життя людське. І всі наші ті якісь там плани, нашу роботу, ну все, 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 все проникнене смертю. Думки наші, почуття, все, страхи. Що це? Що це? Це смерть. Брак любові, брак Бога, брак життя Божого. Отже, це все є проникнене смертю. Тому що людина, коли перебуває поза Богом, значить, вона перебуває в смерті. Просто третього нема. Або вона в Бозі має життя, або поза Богом має смерть. Все. І тепер для неї вибір, де вона хоче бути. Щоб бути в житті, треба бути в Бозі. Щоб бути в Бозі, треба його прийняти, визнати, довірити йому своє життя, підкоритися Богові, сказати Богові так, хай буде твоя воля в моєму житті. Треба це людині сказати. І сказати, що людина хоче жити Божою волею. Тому що святість наша в волі Божій. Це все Слово Боже говорить для нас. І головне, людина саме тоді чується щасливою, бо вона повна життя.
Вона не є голодна, вона не є спрагнена, вона не є нага. Вона наповнена божественною благодаттю, справжньою їжею, справжнім напоєм, який Ісус нам подарував, своє Слово, для того, щоб ми зодягнулися цим Словом. Він подарував нам своє тіло, кров, щоб ми спожили, нагодовані були. Отже, і саме це Ісус приходить, щоб нас врятувати, нас спасти. Але коли хтось не чує потреби у спасінні, значить, він тоді не чує потреби в Бозі. А це є обман для людини, дуже великий обман, тому що прийде час, людина це усвідомить дуже сильно. І коли вона усвідомить себе поза Божим Словом, це для неї буде катастрофа. Треба, щоб ми себе усвідомили в Божому Слові. І Боже Слово в нас перебуває. Тоді чудово. Прикладом є багато святих різних. І також особливо Богородиця, яка досконало, досконало була в Божому Слові, досконало. І досконало це Боже Слово було в ній, так що вона стала навіть матір'ю тому Слову. І хоч багато було на протязі історії цієї нашої, ну, взагалі історії церкви, тих Божих діл, було немало тих, які дуже сильно хотіли це зруйнувати, заперечити. І такими аргументами, що просто дійсно навіть деколи смішно слухати, які людина дає аргументи, але вона так вірить, вона в це вірить, вірить в свої небилиці якісь і заперечує Божу правду. Хоче жити вічно, хоче жити. І заперечує життя. Хоче, щоб бути, скажімо, прощеною Богом, і заперечує прощення. Це дуже таке дивне для людини. Ось вона сама собі заперечує. З одної сторони, душа її прагне, прагне Бога, хоче жити вічно. Все робить для того, щоб хоч трошечки собі продовжити життя. Трошечки, ну принаймні хоч трішки, хоч ще день. Рветься, хоче жити так. І це життя заперечує.
Життя тільки в Ісусі перебуває, тільки саме в тому, хто приніс це життя, хто є володарем цього життя, це сам Ісус. І бачимо зараз, що відбувається на взагалі цілому світі. Смерть воює, сатана воює, смерть хоче поглинути багато, і вона дуже багато поглинає. Звичайно, це тільки допуск Божий, але, напевно, мусить так бути. Якщо би не мусило, напевно би не було. А раз воно прийшло, значить мусить бути. І, звичайно, не Бог винний, як людина одразу спішить звинуватити Бога, чому це він допускає такі речі. А чому він би не мав допустити, якщо людина до того рветься весь час. Весь час брязкає зброєю, весь час залякує, весь час обманює, хитрує і хоче керувати там світом всім. Значить, вона просто до того йде. Але Бог допускає для того, щоб її зруйнувати. Тому що приходить момент, каже Ісус, хто підняв меч, від меча загине. Обов'язково. Закон життя, справедливість. Хто підняв меч, від меча загине. І лише справа часу. Але люди не вчаться, не вчаться, не хочуть вчитися, не хочуть усвідомлювати, роздумувати над Божим Словом. Хіба мають свої плани, а Боже Слово хочуть Божим Словом підперти свої плани. О, це дуже поширено. Дуже багато хочеться зробити. Вже фарисеї це хотіли зробити. Підперти свої плани, свої дороги, які вони мали, якими ходили, підперти Ісусом, авторитетом Ісуса Христа. Що Він прийшов, наприклад, на гостину до них, сів з ними за стіл, ось, щоб, був авторитет. Але не хотіли мінятися. Не хотіли слухати Ісуса, але хотіли жити за своїми планами. Оце було для Ісуса неприйнятно, і це було фарисейство. Зараз також немало є тих, які використовують не раз церкву, Бога, навіть якісь, може, практики молитовні, щоб підперти свої плани, свої дороги авторитетом церкви. Дуже можна багато такого зустріти. І ця людина, так вона собі планує, так робить, але навіть не розуміє, що це значить, що це є Може втрата життя вічного. Отже, Ісус приходить, щоб нам дати Слово Своє, свої правила, свої закони, щоб ми захотіли змінити щось в житті. Не підперти Ісусом свої плани, своє життя, а змінити своє життя згідно Божого плану, згідно Божої волі, згідно Божого закону. Тут є життя вічне, тут є мир, тут є визволення від смерті, від гріха, від прокляття. Саме так. Саме так. Визволення. І це те, що Ісус каже, я прийшов спасти. Як Він нас спасе? Саме так. Людина прийме Його, і тоді Він її спасає. Вона його приймає всередину, каже йому так, хай твоя воля в моєму житті здійснюється. І ця воля Божа людину рятує, спасає, виводить зі смерті, вливає новий подих, нове життя, все нове. Людина починає думати іншими думками. Вона починає бачити вихід з тих своїх якихось тупікових моментів. Вона бачить вихід, бо є дорога. Ісус є дорога, дорога, правда і життя. І ця дорога людину виводить, бо вона починає її бачити. Чому? Тому що Божа воля приносить їй світло. І це світло її веде за руку. Вона не раз впирається дуже, дуже сильно, але це Боже світло веде, якщо людина час від часу дійсно таки хоче йти за цим світлом. Може, в якихось моментах вона, може, і бунтується трохи, десь не розуміє, але потім розуміє, треба все одно так, вона не зробила неправильно, знову виправляє. І так Господь дає їй щоразу глибше, більше пізнати Його істину. І коли людина це пізнає, значить, вона переображується, перемінюється в Божий образ. І Господь дає їй запевнення спасіння, прощення через свою пролиту кров, через свою жертву, свої страждання, свої рани. Це все Ісус зробив для нас. І це є наша сила, наше багатство, рани Христа. Його кров, Його терпіння – це наша сила. Це наша перемога над сатаною, над війною, над ворогом. І тільки треба нам це задіяти в своє життя, задіяти. Але Дуже багато є язичництва, дуже багато. Навіть на війні, навіть там багато є таких підрозділів, які реально поклоняються різним ідолам. Тобто язичництво. Тут війна і багато, багато, багато провин, багато гріхів є. І все одно язичництво тримається. Що тоді Богові робити? Як спасти? Ось як спасти від смерті, якщо людина пропагує язичництво? Не може якесь божество там, яке людина визнає, її врятувати, тому що його нема. Це обман. Це обман. Є тільки єдиний той, хто володіє життям. Це той, хто все створив, всім управляє. Той, який послав для нас Сина свого, який помер за нас на хресті. Ось, тільки Він, тільки Він. Можливо, війна би вже давно закінчилася, якщо би дійсно люди могли серйозно покаятися, повірити і виправити своє життя, якщо би так могли. Але, на жаль, такого не бачимо. Ну і що? Що нам сказати? Треба, принаймні тим, хто це розуміє, старатися робити, щоб Господь якось, може, виявив для нас свою милість, милосердя. Тому дякуємо Богові і просимо Його милості за тих, хто відійшов від нас, наших рідних, близьких, згадуємо тут також всіх наших захисників, героїв, які загинули за батьківщину нашу. Нехай Божа милість буде з ними і щоб їхнє життя було наповнене Богом, і щоб кожен міг отримати спасіння через Боже милосердя. Слава Ісусу Христу!